Всім привіт! Сьогодні я зайшов в режим під назвою дев'яносто дев'ять ночей. Тут недавно вийшло оновлення. Давайте подивимося трейлер про це оновлення. Тут ідуть культисти два. Чують, що щось дуже гримає і дерева падають. Цікаво, що це може бути? Це якийсь новий, типу, ворог, типу як олень, чи хто я знає. Ну, вони нам його не показали. Угу, зрозуміло. На них щось побігло. І на цьому завершується трейлер. Зрозуміло. Угу. Значить, нам треба йти в катку і самим провіряти, що це за новий монстр. Так, на одного створюємо лобі. Спускаємося. Ну, я хочу подивитися, чи щось таке нове додали, чи не дуже. Ну, типу, чи воно класне. Бо нібито, ну, типу, я десь бачив, що біом новий. Зараз подивлюся. Надіюсь, сьогодні нормально ночей проживу, не, не прям дуже мало. Там не дві ночі чи скільки. Моя сьогодні мета мінімум п'ятнадцять днів. Ну, типу, ну, типу, мінімум п'ятнадцять днів прожити. А там вже як получиться. Так, і це закидуємо. Далі давайте ще чуть-чуть, аби не згоріло багаття повністю. Все закинув, думаю, вистачить. А, да. Так, побігли ще рубати дерево. Напевне, зараз скрафтю мапу. Чи може багаття? Ні, давайте багаття, напевне, ще прокачаємо. Бо багаття треба прокачувати. А, мені ще одне дерево треба зрубати. Ладно. Треба використовувати тактику, типу, що береш саджанці, збираєш і кладеш біля бази. Типу, ну, бо це так лучше. Так, зараз прокачаємо багаття якраз. Все. І якраз на мапу є. Скрафтимо. Все, побігли. Розвідувати нові території. А, да, ось цей новий біом. Зараз візьму гвинтик. Ось, да, новий біом.
Що це тут таке? Якийсь будиночок. Що, давайте візьмемо стільчики ці. Метал. Все. Що це таке? Не знаю. Лава, а ну-ка, я в ній. А, я в ній. А, я в ній урон получаю, я горю. А, хух, все, я перестав. Ладно, а це хто? А, це скорпіон. А, він ще боляче б'ється. Ні-ні-ні-ні, я лучше втечу собі. Кого не буду трогати, і хай мене не трогає. А, і ще одне вугілля. Ммм, що ж робити? Давайте вугілля над вугіллям попробуємо принести. Ладно, я не можу так, напевно. Та коротше, ладно, пішли. Лишити вугілля і зразу побігти ще раз туди, аби не забути інше. Все, забрали. О! А ну-ка, хто це такий? А, це цей, видно, новий монстр. Якийсь олень чи хто це? Ні, це не олень. Це якийсь бізон. Чи зубер. Не знаю, як правильно, ну ладно. Да, нам таке дерево дало цей. Стільчики по п'ять дерева так само дає. У мене достатньо навіть цього гентків, аби прокачати. Прокачали, що там можна купити? Ну, давайте полку поки що купимо. Ох, все. Ідеально. Так, вже день. Побігли ще. Порозвідуємо території нові. Тут вишка. О, вугілля забираємо. Йдемо на вишку. Фонарик бер... Ой, фонарик беремо. Забираємо ще болтик і патрони. А, ну все, я вже hungry. Беремо ще оце. Та все, напевно. Бігти додому треба. Ще метал давайте заберемо. А, ладно, не виходить. Давайте ще піднесемо цей вугілля. Чи ні, я голодний, голодний. Ух. Це би не голодний.
Зараз я поїм. Звісно, сирого м'яса, ну хоча б аби вижити. Можна і сире поїсти м'ясо. Давайте це пожаримо. Так, побігли ще по метал. Раз метал. Вугілля і метал ще один. Все, вертаємося. Ні, давайте ще будиночок. Заодно залутаємо. Так, тут вугілля. Гвинтик. Дерево. Сільчики, теж дерево. А там вовк. Ну, ладно. А вже ніч починається, у мене мало хп. Я голодний. Просто ідеально. Що ще? Цілий якийсь набор для, ну, типу, виживання. Ладно, давайте поїмо вже сире, аби хоча б вижити. Що ж цікаво випаде з сундучка. О, бандаж, прикольно. Ну, все. Пішли додому. Ладно, побігли, побігли, побігли. Немає жодного монстра, ладно. Так, викидаємо все, що знайшов. Два вугілля. Так, рубаємо кролика. Жаримо і їмо. Так, в мене ще є там залізо. Все залізо є, вугілля. Болтики ці. Все, ура. Так, вугілля закидаємо, це перероблюємо. Що, створювати, напевно, цей компас. Ладно, давайте. Ліжко, то і то. Все. До речі, от кого ставити ліжко, я поняв, це дуже ефективно. <clears throat> Тому що виходить, що ну, воно нібито займає не так багато місця. Так, рота тепер можна, типу, змінювати, як сам покласти. Це прикольно. Ну, хай так буде хоча б. Хоча б так. Ну, не ідеально, але як є, так є. Бо важко трохи поставити. Воно то більш вліво, то менш вліво. Ну, не зручно. Давайте ще один домик залутаємо.
Чик. Ну. А, я голодний, голодний, де моє м'ясо, де моє м'ясо? Eat, eat. Хух. Хух. Слава Богу, вижив. Давайте мор... моркви чуть-чуть їмо, щоб живим лишитися. Треба зараз терміново, швидко пожарити ту їжу оцю. Хух. Ну, хоча б поки що вижив, але давайте ще лучше, краще кролика ще одного зарубати. О, якраз до м'яса. Ну, голодним не буду. Ну, буду рятувати дитину. Поки що рятувати її не будемо. Крафтити теж нічого поки що не можу. Ну, ладно. Чекаємо. Так, друзі. На жаль, я програв. Я просто рятував саме дитину, її забрав. Почав бігти додому. За мною вовк. Він мене цей. Ну, як от вовк. Зі мною два вовки погналися, ну і вбило. На жаль, я не зміг відбитися. Ну, я забув про бандаж так само. Ну, на цьому буду я завершувати відео. Всім до зустрічі. Не забудьте про лайки. Пока-пока.